Хвиля самогубств прокотилася Україною. Наші кореспонденти у Тернополі, на Кіровоградщині та у Борзні шукали відповідей на запитання, чому. На календарі 28 число у березні, і це міцні новини. Зброя, табельне рішення, особисте шок, загальний прапорщик вистрелив собі у скроню на очах колег. Одеса лютує, колеги постріляних торговців під стінами суду. Кари вимагають для розстрільної бригади. Психи за кермом, вони просто на кожному кроці. У столиці дороги не поділили двійко кермувальників, пролилася кров. У Тернополі з табельного Макарова застрелився міліціонер просто на робочому місці в міліційному райвідділку. Наразі інформації обмаль, і колеги загиблого, і прес-служба тернопільської міліції коментарів усіляко уникають, мовчить і прокуратура. Відомо лише, що кабінет, де сталася трагедія, обгородили стрічками і туди не пропускають навіть співробітників райвідділка. Світлана Павук на місці спробувала дізнатися більше.
Постріл пролунав у цьому відділку близько 7-ї ранку. Просто у приміщенні міліції перед перезмінкою застрелився помічник оперативного чергового. Стріляв старший прапорщик з табельної зброї. За даними правоохоронців, чоловік поцілив собі у скроню. Одразу після інциденту на місці працювала слідчо-оперативна група. До другої дня експерти пускали до відділка лише працівників. Ситуацію наразі не коментують ні керівництво, ні колеги загиблого. Відомо, що чоловікові було 38 років. Він був одружений та мав двох дітей. З власних джерел нашій знімальній групі вдалося дізнатися, що міліціонер узяв у банку кредит 40 тисяч гривень і не зміг його повернути. Останнім часом його бачили пригніченим. Імовірно, через борг чоловік і міг вкоротити собі віку. Нині це єдина версія смерті правоохоронця, але поки що офіційно не підтверджена. У Тернополі це вже не перший випадок самогубства міліціонера. 3 роки тому теж з табельної зброї вкоротив собі віку оперуповноважений. Тоді офіційною версією трагедії були сімейні негаразди. Попри те, що зазвичай справами про загибель правоохоронців займається прокуратура, останнього інциденту, як нам повідомили, вона не розслідує. Сьогодні впродовж дня у деяких ЗМІ з'явилося повідомлення, що у Тернополі чекають завтра на слідчих зі столиці. Світлана Павук, Віталій Павук, новини 2+2.
Юначка вкоротила собі віку на Кіровоградщині. За офіційною версією, 16-річна дівчина зі Світловодська не стерпіла сорому через звинувачення у крадіжці шоколадки. Щоправда, чи була крадіжка насправді – велике питання. Натомість дівчину, навіть не довівши її провини, просто зацькували.
Тоню поховали на сільському кладовищі у день, коли вона мала стати повнолітньою. Напередодні дня народження школярку знайшли у зашморгу у власній хаті. Сусіди переконані, дівчину довели до самогубства, звинувативши у крадіжці шоколадки.
Вона за гроші купила. Дівчина така Дуже хороша була. Щоб вона кого обідала, щоб вона декого, щоб узяла, Боже сохрани.
Того дня школярка вийшла з мінімаркету з шоколадним батончиком. По дорозі зустріла однокласниць, що йшли у магазин. Туди й повернулася з ними. Люди кажуть, продавчиня, побачивши у дівчини солодощі, звинуватила її у крадіжці. Разом із міліцією просто до магазину викликала й директора школи. Мовляв, такого сорому школярка пережити просто не змогла. У магазині цю ситуацію не коментують, не на камеру переконують, продавчиня невинна, бо дівчину упіймали мало не за руку.
Не вкрала, забивчивость покупателя. Забула оплатити.
Натомість у школі, де навчалася Тоня, зв'язку між звинуваченням у крадіжці і самогубством не бачить.
Дитина не стояла ні на шкільному обліку. Наскільки я розумію, шоколадка чи щось інше – це не може бути тією відправною точкою.
Не вірять у цю версію правоохоронці, переконують, між скандалом і смертю дитини минув тиждень. Однак кримінальне провадження відкрили за статтею доведення до самогубства.
Проводяться слідчі дії. Зрозуміло, що факт дуже неприємний, а причини з'ясовуються.
У Кіровоградській службі у справах дітей констатують, діти усе частіше вдаються до самогубства. Лише за останні 3 місяці 6 випадків на Кіровоградщині.
Для неповнолітніх буде створено телефон гарячої лінії, на який неповнолітні матимуть змогу звернутися і отримати кваліфіковану психологічну допомогу.
Стенди з номером гарячої лінії розвісять в усіх навчальних закладах. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, ТСН 1+1.
І в Одесі не вщухають пристрасті навколо стрілянини біля міського апеляційного суду. Підприємці сьогодні знову прийшли до стін Феміди, вимагаючи, щоби стрільців, які напередодні поранили двох їхніх колег із травматичної зброї, за жодних обставин не звільняли з-під варти. А такі чутки серед торговців ширяться. Навіть більше, каже Сергій Осадчук, декого відверто попередили, щоби тримали рота на замку.
Замість торгувати вони зібралися біля обласної прокуратури. Вимагають покарати тих, хто учора стріляв у протестувальників біля апеляційного суду.
А милиция стоит себе, руки в карманы, бегайте, ищите их! Стоят себе, зачем погоны у вас?
Двох підозрюваних правоохоронці затримали майже відразу. Поранені досі у лікарні. У одного з них з ноги витягли три гумові кулі, а інший може втратити зір.
На сегодняшний момент состояние остается тяжелым, хоть и стабильным, обусловлено множественными травмами <clears throat> лицевого скелета, то есть переломом верхней челюсти, множественными ранами лица.
Трьох найактивніших учасників, які звернулися до правоохоронців, сьогодні викликали у міліцію. Туди прийшли й пікетувальники.
Знаем, мы, может быть, не выйдем.
Да ну, Наташка, так не гони.
Я поехала в управление милиции сделать заявление, потому что мне по телефону стали угрожать. Извините, я грубо выражусь, если не закроешь рот, с тобой будет то же самое. Я сделала заявление милиции, потому что я переживаю за свою жизнь и за жизнь своих детей.
Згодом стало відомо, учасники вчорашнього протесту затримали, але запевняють правоохоронці, це не пов'язано зі стріляниною.
Звісно, діям працівників міліції буде надано оцінку в ході розслідування. Але я хочу зазначити, що мітинг, який там відбувався, акція, вона не була санкціонованою, заявка про проведення цієї акції не подавалася.
Чи будуть вони у СІЗО чи на підписці про невиїзд, має вирішити суд. Рішення суду чекають і двоє підозрюваних у стрілянині.
Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, новини 2+2.
Хто кому головніший? Парі столичних кермувальників ані за допомогою дорожніх знаків, ані розмітки розв'язати те складнюче питання не вистачило розуму. Словесна перепалка переросла у кулачну розбірку, а ще за мить перетворилася на перестрілку. Троє у підсумку опинилися на лікарняних ліжках. Подібні історії по всій Україні останнім часом трапляються ледь не щодня. Що тому причиною і чи є шанс зупинити ту розстрільну тенденцію просто на столичних автошляхах, досліджував Ігор Бондаренко.
Кілометрові автомобільні черги та години в заторах. Уже тиждень водії та пасажири перевіряють на міцність свої нерви. Валентина Федорівна сьогодні на свою адресу вже наслухалась.
Люди требуют, чтобы возвратила им деньги. Грубости, нехорошие слова в адрес выслушиваю.
На вулиці Фрунзе черга з 5 трамваїв. Вимушена зупинка через цей припаркований позашляховик. За півгодини пасажири встигли полаятись, витребувати гроші з кондуктора, поштовхати авто та розійтись. Водієві вистачило розуму лише вибачитись.
Рассказываю, еду, нужно остановиться. Припарковаться негде.
А вы считаете тут трамвай на
Не рассчитал, я посмотрел по машинам, показалось. Я вибачаюсь, ну что я могу еще сказать?
Психологічна напруга на дорогах щодня зростає. Свідки дедалі частіше викладають в інтернет бійки між непоступливими водіями. Інколи агресія закінчується стріляниною та лікарнею. Щойно в столиці трьох поранених чоловіків доправили до лікарні.
Вони сперечалися, хто повинен перший там проїхати. Конфлікт переріс у бійку. Водій отримав тілесне ушкодження обличчя і застосував травматичну зброю.
Психологи такою агресією не здивовані. У людей не витримують нерви, зокрема через багатогодинні затори і задовгу зиму. До того ж, більшість водіїв не вміють себе контролювати.
Треба припинити поспішати.
Тому що що дратує вас? Не тільки та ситуація, яка склалася, але й ваша внутрішня ситуація, коли ви накручуєте себе, говорите, да що ж це таке, та куди ж вони дивляться, та куди він преться?
На одному місці водій В'ячеслав простояв майже добу. Житомирська траса загартовує своїми багатокілометровими тромбами. Тому замість міцного слова – міцний чай і цукерки.
Мне уже больше 40 лет, я служил в советской армии. Вот как выживать знаю.
Психологи радять шукати в заторах позитив. Приміром, у вас з'являється час послухати улюблену музику чи подзвонити рідним. Гарний спосіб позбавитися стресу – фізичні навантаження. Частіше ходіть пішки, і у вас міцнішими будуть і м'язи, і нерви. Єгор Бондаренко, Людмила Бадалян, Андрій Сокоренко. Новини 2+2.
У Борзні на Чернігівщині, там, де кілька тижнів тому колишній майор міліції ножем порізав вагітну молоду жінку, історія отримала несподіваного і трагічного розвитку. Матір нападника знайшли мертвою у ванній кімнаті. Що насправді сталося за дверима родинного будинку Ярошенків, нині можна лише припускати, але слідчі вже натякнули, то було самогубство, але не без сторонньої допомоги.
На робочому місці покійної Віри Ярошенко стоїть чистий стіл та стілець. У шухляді лежать кілька особистих речей. Жінки не було тут вже давно.
Вона із 12 числа знаходиться в відпустці.
У цей день її востаннє бачили колеги. Про смерть чи самогубство селище Борзна заговорила від самого ранку. Хтось казав, порізала вени, хтось повісилася. Її чоловік Федір спілкуватися з представниками ЗМІ не зміг.
Розвіяти чутки.
Чутки, що повісила, що
Чутки, розумієте, дуже некрасиво.
У швидкій, що приїздила на місце трагедії, сказали, що причин не знають.
Це питання до судмедекспертизи, тому що утоплення є чисте, тобто мокре або сухе. Чи людині було погано, а потім вона втопилася, чи це було утоплення.
Незважаючи на те, що результати судмедекспертизи були готові, ділитися ними експерт не схотів.
Можете в двух словах рассказать, от чего она умерла? Не могу. Почему?
Эксперт несет уголовную ответственность за разглашение данных досудебного следствия.
У прокуратурі кажуть, жінка померла від того, що потонула, але цю справу вже внесли в реєстр за статтею доведення до самогубства.
Чи було це самогубство, чи було це доведення, ну, чи що стало причиною самогубства, чи було це взагалі самогубство.
Тим часом у містечку вже гадають причини того, що сталося.
Воно просто ж нагрузка це емоціональна, постійний стрес, і воно ж і преса, і всі телебачення, і так далі, і так далі. Тобто могло і просто стати погано.
Євгенія Гаркова, Алла Скорик, Андрій Романок, Чернігівщина. Новини 2+2.
Гумові чоботи зникають з полиць магазинів, та американська кінозірка вирішила посмітити грошима в Україні. Нам є чим вас вразити. Була бурулька, нема бурульки. У Києві, аби на голови крига не падала, відставники узяли до рук снайперські рушниці.
Довгі ноги як двигун капіталізму всесвітньо відомий бренд звинуватили у пропаганді найдавнішої з професій. 8,5 тисяч штрафу та ще майже 1000 гривень за експертизи. Саме у стільки суд оцінив провину Андрія Фенченка, системного адміністратора, якого визнали винним у навмисному придбанні пари брелоків. У СБУ вирішили, що сісадмін – шпигун, а придбане знаряддя – СТЗ – спеціальні технічні засоби, заборонені для широкого вжитку в Україні, або, простіше кажучи, шпигунські штучки. Сам покараний, впевнений, вирок таки скасують, а закон, через який його засудили – суцільний атавізм, що стримує технічний прогрес.
Підсудний Андрій Фенченко з надією на виправдання слухає свій вирок. Його зачитують понад годину. Суди у його справі тягнулись рік. Зі звичайного системного адміністратора, який позаторік придбав у Китаї два брелоки з функцією відео та аудіозапису, він перетворився на найвідомішого в країні шпигуна. Вміст посилки, якої Фенченко так і не отримав, дослідники СБУ визнали забороненими у нас спеціальними технічними засобами. Історія хлопця, який претендував на 7 років за ґратами, набула шаленого розголосу. Можливо, через це його обвинувачення змінили з контрабанди на м'якше – замах на придбання спецпристроїв негласного отримання інформації.
Суд засудив визнати винним і призначити йому покарання у виді штрафу в дохід держави у розмірі 500 неоподаткованих мінімум доходів громадян 8500 гривень.
Такий вирок задовольняє лише держобвинувачення.
Для особи, яка не є раніше судима, позитивно характеризується, міра покарання була достатня для виховання.
Тим часом Андрій Фенченко та його захист невдоволені. Підсудний стверджує, силовики про те, що його таки засудять, попереджали заздалегідь, навіть залякували. Для спецслужби принципово, щоб її обвинувачення не взяли на посміх. І справді жодної скарги захисту прокурори не врахували. На переконання ж хлопця, придбані ним брелоки, які СБУ визнала закамуфльованими спецзасобами, до шпигунських аж ніяк не належать.
Камуфляж – это придание внешнего вида и функциональности предмета, под который камуфлируется. То есть, если это ручка со встроенной видеокамерой, она должна и писать, ну, как обычная ручка, и снимать видео. Если это брелок, он должен открывать и закрывать машину. Он этого не делает.
Підсудного та його захист влаштує лише виправдання, тож вони збираються оскаржувати рішення судді. Ольга Максимова, Ілля Шинкаренко, новини 2+2.
І у столиці продовжують добивати осередки зимового спротиву. На Подолі працівники одного з офісів вирішили боротися з бурульками геть революційно. Чоловіча частина співробітників фірми, більшість з яких у минулому військовослужбовці, заходилися ті таки бурульки відстрілювати із пневматичної рушниці та ще й з оптичним прицілом. Кажуть, то і задоволення, і економія. Робота верхолазів або спеціальної машини з драбиною коштує близько 500 гривень. А такий нестандартний підхід грошей майже не потребує, лише на недорогі кулі. Точка зору правоохоронців на стрілянину у середмісті невідома.
На голову кому-то упадет, пострадает человек. Вот поэтому мы отвечаем за это здание. Поэтому мы решили убирать. Вышку нанимать очень дорого, а ее надо через день нанимать.
Не встигли українці оговтатись від весняного снігу несамовитого, як знавці справи заговорили про нове лихо. Уникнути великої води, кажуть експерти, не вдасться. Чиновники, в свою чергу, демонструють просто олімпійський спокій і запевняють, із потопом, у разі чого, впораються. Як зі снігом впорались, бачили усі. Тож люди вирішили, очевидно, вдруге на слова кабінетного люду не покладатися, а вирушили на базари та в магазини. У крамницях, каже Віталій Афанасієнко, назріває дефіцит гумових виробів.
За всіма прогнозами можуть першими піти під воду. Місцеві бояться, що до приходу великої води вони не встигнуть навіть від снігу прибрати свої подвір'я.
А скільки снігу? Ось ж бачите, скільки снігу? Ось. Вон, цілі кучі. Дивіться, яка куча.
Ті, хто живе ближче до Дніпра, наближення повені відчули вже кілька днів тому. Зайти до погребу вони можуть хіба що в рибальських забродах.
Около метра, может, даже чуть больше. Я не знаю, но в погреб попасть нереально. Вы же видите, тем более еще передают дожди, так я вообще не представляю, что будет. Тут и на улицу, наверное, невозможно будет выйти. Разве что только на крышу прятаться. И то, сами понимаете, ребенок в школу ходит.
Натомість столичні чиновники заспокоюють, мовляв, ніякої повені у столиці не буде, оскільки увесь сніг приберуть з міста вчасно. А от незаангажовані фахівці не такі категоричні. Вони вже називають найбільш ймовірні райони, де очікуються потопи. Серед них Осокорки, Оболонь, Троєщина, Русанівка та Поділ. Тим часом на Осокорках велику воду очікують з дня на день. Люди, що живуть найближче до Дніпра, з острахом спостерігають, як на річці почала танути крига.
Не дуже добре, бачите як? Все пойдет вниз снег. И будет подтапливать, естественно.
А от кому, можлива повінь може зіграти на руку, то це продавцям гумових чобіт. Попит на таке взуття у столиці вже зріс у рази. А широкий асортимент дозволяє обрати й такі, в яких не соромно прийти на роботу.
Идет замочек. Вам будет очень удобно. И брючки ваши будут чистые.
І навіть на спеціалізованих рибальських базарах гумові чоботи у ціні не лише у любителів посидіти із вудочками.
Спрос увеличился в разы, раз так в 5 точно. Но это все горожане, это не рыбаки. Это больше все-таки берут киевляне наши.
А пан Микола до наближення повені готується серйозніше і готовий сьогодні купити човна. Він живе під Києвом, і його будиночок не раз підтоплювала весна.
Вода пішла, люди заходять, а в хаті щось смердить, щось смердить. Знаходять під піччю, сом дохне, <laughs> розклався вже. Потрібен, щоб при хаті був човен, щоб можна було поїхати, ну просто бути мобільним.
Надивившись на те, як влада столиці безсоромно провалила іспит із прибирання снігу, кияни більше ризикувати не хочуть. Із ентузіазмом на квітень розкуповують гарячі тури у теплі краї.
Віталій Афанасієнко, Іван Гребенюк та Євген Соловей. Новини 2+2.
Скейт-парк у Чернігові, щоби перш за все свої нащадки, де попало не вештали, задумав побудувати власним коштом заокеанський каскадер. Правду кажучи, колишній українець, а нині голлівудська кінозірка Віталій Сіров. Центр екстриму чоловік планує звести на території одного з покинутих чернігівських заводів. Щоправда, перед тінейджерами каскадер поставив неодмінну умову.
I'm going to teach you something, right?
Навчити хлопців найкрутіших трюків приїхав у Чернігів кращий скейтбордист світу Ніл Мімс. Ікона спорту і раптом тут. Хлопці-самоучки перед ним мліють.
Ну, щось подібне, це була твоя найкраща спроба.
This isn't the best board to work with.
Вони зібралися у приміщенні покинутого деревообробного заводу. Кілька років сюди наступала нога людини. В цеху жили дві собаки.
Охраняют они уже здесь 16 и 10 лет.
Проти нового сусідства собаки протестують, здіймають гвалт, але зовсім скоро вони звикнуть до людей. Власник чотирьох скейт-парків у США Ніл Мімс консультує, як покинуті цехи перетворити на майданчик для екстремальних розваг. За амбітними планами спортсмена сюди зійдуться хлопці з усіх дворів.
Якщо зима така, як зараз, то де дітям кататися на скейті?
Well, being that the winters are like this, there's no skating for 4 to 6 months out of the year.
Ну і дороги у вас, я так розумію, не скрізь ідеальні.
Роману першу дошку купила мама на день народження.
В игры играл на компьютере. Мама не знала, что делать. Ну, в общем, купила мне скейт, а потом я вот до сих пор ни в одну игру не заходил, не играл.
Підтверджує, взимку кататися ніде, а дуже хочеться.
В минус 20 все с ребятами выходили на драмтеатр, катались, нас оттуда прогоняли, конечно, через 20 минут, а через 20 минут мы опять туда идем, и нас опять прогоняют.
Им же нужно где-то кататься. Чего же нет, чего пацанов не убрать с улицы?
Віталій Сіров, актор і каскадер, після тривалої міграції у США повернувся у рідний Чернігів. Сюди перевіз своїх дітей. Зараз вони потроху вчать українську мову і мріють про кар'єру скейтбордистів. Без потужної школи втілити мрію дітей неможливо, тому він вирішив її створити сам.
Я и не предоставляю им все готовенькое. Если вы заметили, в данном проекте им пахать придется больше, чем кому-то другому. Наоборот, я пытаюсь создать им ситуацию, как жизнь поступает с нами. Если хочешь что-то получить, должен что-то сделать.
Діти Сірова та їхні друзі власноруч розбиратимуть завали у покинутих цехах. На них вся чорна робота. Навзаєм актор, який взяв на себе левову частину фінансових витрат, зобов'язується запрошувати для них найкращих світових тренерів із екстрим-спорту. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, новини 2+2.
Довгі дівочі ноги, мінімум одягу і всесвітньо відомий бренд на другому плані. Луї Вітон просуває свою продукцію відвертою дорогою, просто на межі фолу. Компанію звинуватили не багато не мало у пропаганді проституції після того, як один з британських журналів зняв коротесенький рекламний ролик. Чим так сильно дизайнери розлютили моралістів, знає Юлія Вебер.
Дівчата в перуках то в одязі дорогого бренду, то майже без нього прогулюються темними вулицями, зазирають в машини і сідають всередину. Цей ролик днями підірвав спокій громадськості, а західні ЗМІ наперебій заговорили про популяризацію проституції.
Відео не є офіційною рекламою торгової марки і було зняте одним британським журналом під час Паризького тижня моди. Тоді моделі виходили на подіум, стилізований під готельний коридор. Марк Джейкобс, дизайнер модного дому, під час створення цієї колекції надихнувся темою готелю, його анонімністю та загадковістю. А наприкінці показу вийшов до публіки в піжамі. І от тепер престижні світові видання закидають Луї Вітон пропаганду проституції. Найепатажніший український дизайнер Олексій Залевський сам не раз виводив на подіум оголених моделей. Здивовано переглядає відео і нічого аморального не вбачає.
Никому не секрет, что секс – двигатель торговли. Что касается пропаганды проституции, то, в принципе, так, в принципе, можно закрыть много фильмов, и там даже простой пример «Травиата» – это тоже история про проститутку.
За більш ніж півстолітню історію цього солідного бренду його продукцію рекламували багато знаменитостей: Скарлетт Йоханссон, Анджеліна Джолі, Мадонна, Михайло Горбачов, Мохаммад Алі. Вдягали його у повсякденному житті ще більше відомих людей. Український бомонд на відео реагує емоційно. Співачка Євгенія Власова шокована.
Oh my God. А что рекламируют? <laughs> Девушек? Эскорт услуги или что это? Реклама? Одежда, да?
Інші довгоногі красуні, дівчата з Ріало, кажуть, голими тілами давно нікого не здивуєш.
Так много голых женщин, голых мужчин везде, на каждой обложке, видео, все. Даже у нас на Андреевском спуске ездят голые сноубордистки. Ну и, наверное, скоро уже и в Раде будут сидеть голые депутаты.
Народний депутат Олександра Кужель налаштована не надто доброзичливо і думки співачок не поділяє.
Пропаганда в будь-якому вигляді, проституція або будь-якого насилля, воно не красить жодну колекцію. Хоча, може, я консервативна.
А от письменниця Лада Лузіна переконана, розгадала глибинний зміст цього відео.
Мужчинам нравится, чтобы его женщина выглядела как проститутка. А женщину не всегда заставишь одеть эти чулки и подвязки, чтобы она выглядела как проститутка. Но если ты тратишься и покупаешь ей Луи Виттон, <laughs> то ты убиваешь двух зайцев. И женщина твоя довольна, потому что ты ей купил фирменную шмотку, и ты рад, потому что у тебя твой комплекс удовлетворяется.
Тому, вважає письменниця, звинувачувати лакшері бренд у аморальності не варто. Він просто готовий дати і жінкам, і чоловікам те, чого всі давно хотіли. Юлія Вебер, Тетяна Боковня, новини 2+2.
На тій ефектній і гарячій ноті бажаю всім якісного відпочинку. Весна, кажуть, уже точно не за горами, тож налаштовуємось виключно на квітневий лад. Зустрінемось за добу на 2+2. Бережіть себе.